На підмогу спецбатальйону «Азов» у гарячих точках Сходу виїхав музейний експонат. На прохання спецпризначенців Чернігівський історичний музей віддав колісний станок для крупнокаліберного кулемета.
Це станок зразка 1954 року, але поза тим він по сьогоднішній день є достатньо актуальним і як устаткування для зброї може бути використаний.
Сам кулемет із музейної колекції виведений із бойового стану, тому воякам не знадобиться. Ствол просто демонтували. А станок, хоча й відзначив 60-ліття, та жодного разу не використовувався за призначенням. Його історики отримали прямо зі складу. Тож у антитерористичній операції техніка пройде бойове хрещення.
Я впевнений, що свого часу хочеться, щоб якомога швидше він після здобуття перемоги українськими збройними силами над терористами повернувся назад до музею, таким чином отримавши ще додаткову історію в своє існування.
Музейники готові поділитися й іншими експонатами. У них є гармати, міномети і навіть самохідна артилерійська установка. Усе за потреби можна повернути у стрій. Однак сподіваються, що українську армію будуть забезпечувати новітнім озброєнням.